Тисячі сонячних панелей з'явилися на території колишньої вугільної електростанції в американському штаті Іллінойс. Тепер тут вироблятиметься зелена енергія. У проєкт вклали 500 мільйонів доларів.
Ми створимо понад 2200 робочих місць.
Going to create, over 2,200 full-time equivalent jobs across these 9 sites.
Це буде зайнятість на повний день. Обслуговуватимемо 9 об'єктів.
Відновлювана енергетика США активно розвивається. Так, електростанції на фотоелементах замість вугільних ТЕС уже збудували в Техасі й Каліфорнії. Електроенергія, що виробляється на сонячних і вітрових електростанціях, дешевша, ніж на вугільних ТЕС. Це пояснюється тим, що для їхньої роботи не потрібне паливо. Однак деякі дослідники вважають, що неможливо повністю перейти на сонячну і вітрову енергетику, і теплові електростанції, як і раніше, потрібні. У США діє понад 50 АЕС, кілька теплових електростанцій, а також 11 гідроелектростанцій та 9 гідроакумулювальних станцій.